Кремль прагне перетворити репресії на офіційну державну політику, попереджають українські правозахисники. За їхніми даними, росіяни втричі збільшують бюджет на тюрми. Зокрема, планують будівництво нового слідчого ізолятора в окупованому Криму. Про це правозахисники звітували у рамках Варшавської конференції ОБСЄ з людського виміру. За даними медійної ініціативи «За права людини», на сьогодні більше 2000 цивільних перебувають в незаконному ув'язненні в Росії. Їх утримують за те, що чинили спротив російській окупації на території України. Окрім теми цивільних бранців Кремля, у рамках Варшавської конференції ОБСЄ відзвітували про долю українських військовополонених.
Звіт змальовує порушення, починаючи з відмови в статусі військовополоненого з боку росіян, вбивств військовополонених або їхньої загибелі у полоні, поганого поводження, недостатнього харчування, катувань. Але для мене найбільш важливе – це якраз те, що звіт наголошує, мова йде про систематичну продуману політику.
Ми досліджуємо місця утримання на тимчасово окупованих територіях та в Російській Федерації. Це СІЗО, це колонії різні та тюрми. І ми досліджуємо, які там умови утримання, які там застосовують механізми катувань, як проводять допити і як змушують людей щоранку співати російський гімн, вчити на пам'ять російські вірші, і як їх б'ють за те, що вони українці.